Закарпаття вперше відвідали фінські дипломати на чолі із надзвичайним і повноважним послом Фінляндії в Україні Ар'єю Макконен. Під час кількаденного візиту вони зустрілись із керівництвом області та міста, обговорювали перспективи двосторонніх відносин. Опісля офіційних зустрічей представники бізнесових кіл зустрілись із підприємцями краю для ближчого знайомства з перспективою співпраці. Ар'я Макконен очолила дипломатичне представництво в Києві у 2011 році. До Закарпаття приїхала вперше. В інтерв'ю телеканалу Тиса-1 посол Фінляндії поділилась першими враженнями від найзахіднішого регіону України, а також висловила свої думки щодо євроінтеграційних намірів держави та майбутніх інвестицій в економіку краю. Вітаємо вас на Закарпатті. Ви вперше приїхали до Закарпаття.
It has been a very interesting trip. Of course, it's a very short one, but I have had the possibility of seeing the mountains here, and they look really nice, and I hope that also Finnish citizens.
Наша подорож, хоча й не тривала кілька днів, але цікава і насичена. Ми мали змогу побачити Карпати. Сподіваюсь, що фіни теж в найближчому майбутньому скористаються можливістю побачити ваші чудові краєвиди. Як ставиться Фінляндія, як проявляє свою прихильність до інтеграції України?
As you know, European Commission adopted the proposals for Council decisions on the signing and provisional application of the association agreement.
Як ви вже знаєте, Європейська комісія прийняла певні закони для Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу щодо підписання угоди про асоціацію з Україною.
So this is the preparatory technical phase of
Але це є поки що технічним кроком, адже конкретно невідомо, угода буде чи ні.
before and when and if the association agreement will be signed.
Восени відбуватиметься саміт, на якому країни Європейського Союзу приймуть рішення, підписувати чи не підписувати угоду про асоціацію.
As you know, it is still under question mark. In the past months, on the Ukrainian side, we have seen a lot of work, but at the moment it's still not enough. As you know, Ukraine and the European Union agreed of some steps to be taken.
Безперечно, Україна вже багато зробила для того, аби наблизитись до підписання угоди з Європейським Союзом. Але, на жаль, цього ще недостатньо.
That was in February, and now we are still waiting for more progress on these issues.
Як ви вже знаєте, в лютому ми погодили ті кроки, які ваша країна має зробити для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Зокрема, це кроки у впровадженні таких реформ, як вибіркове правосуддя та запровадження нового виборчого кодексу.
And these issues are reforms which have been agreed, especially in the judiciary section, electoral code. We all hope that this association agreement will be signed in November. But as I said, there is still a lot of work to do before that.
Фінляндія має надію, що ця угода все-таки буде підписана, але ще є досить багато кроків, які після цього треба буде зробити.
And because we, in member countries, we need some time for presenting this agreement to our national parliament.
Сьогодні ми приїхали на Закарпаття з бізнес-делегацією, і я би хотіла нагадати про той факт, що разом з асоціацією з Європейським Союзом Україні також надається можливість вступити в зону вільної торгівлі.
So I think most of the work should be done very Quickly. This agreement would be very important for the business, Ukrainian business and foreign business.
Саме імплементація зони вільної торгівлі дасть хороші можливості для розвитку як українського, так і закордонного бізнесу. Зокрема, мав би покращитись бізнес-клімат в Україні, а ще робота судової та правової системи, що в свою чергу дасть можливість бізнесу планувати усі свої справи на роки вперед.
And their operations can be planned in the long run.
Ми вже почали говорити про бізнес. Якщо я правильно зрозуміла, то поки бізнесмени бояться йти в Україну, бояться недосконалої і судової системи, і податкової системи. Але все ж ви сьогодні приїхали з представниками своїми бізнес-кіл, і вони щось хочуть пропонувати, якусь співпрацю з нами. Що пропонує фінський бізнес для співпраці з українським і закарпатським, зокрема?
As I said, of course, business climate in Ukraine is very challenging.
Бізнес-клімат в Україні, на жаль, змінюється дуже часто, але тут працює досить багато компаній з фінськими інвестиціями, які, в принципі, раді тому, що вони присутні на ринку України.
And they are happy to be in Ukraine. And of course, in the embassy, from our government, from our
У посольстві, виконуючи розпорядження нашого президента та нашого уряду, ми допомагаємо фінським підприємствам, які ведуть діяльність в Україні, у вирішенні питань, що в них виникають. Ваш ринок є надзвичайно цікавий, адже в ньому закладений досить великий потенціал. В Україні досить широкий ринок товарів, і бізнесмени на сьогоднішній день мають можливість вибрати, що їм підходить, а що ні.
Companies, they are checking what is possible and what is not. We are here to see what kind of possibilities are
Ми тут, щоб на власні очі побачити ті можливості, які надає Закарпатський регіон. Я впевнена, що інтерес до України збільшиться у тому випадку, якщо у вас покращиться бізнес-клімат.
Available, what kind of needs are there in this region.
Що стосується Закарпаття, то, мабуть, тут перше, на що звертають увагу, це природа і туризм, розвиток туризму.
They have some good proposals in their minds.
Ми маємо конкретні пропозиції з розвитку туризму. Пропонуємо серед інших розширити контакти з Лапландією, де проживає справжній Санта-Клаус Йоулупуккі.
Where the real Santa Claus is living. And I think this kind of informal Exchange of views between your region and Lapland would be very useful because both regions have very good winter sports and recreation possibilities, and also
Обмін між Закарпатським регіоном та Лапландією має хороші перспективи і, гадаю, покращить наші відносини, адже в обох регіонах досить популярним є зимовий спорт та відпочинок, а влітку рибалка та подорожі. Тож ми шукаємо партнерів на Закарпатті, хочемо, аби і фінські туристи обирали відпочинок у вашому мальовничому краї.
for summer, like hiking and fishing and so on. So this travel agency is now looking for partners in this region so that they could perhaps try.
Обіцяю, якщо буде висока зацікавленість у цій сфері, то на зимові свята до вас може приїхати навіть Санта-Клаус.
Збільшується кількість туристів.
I'm very happy to say that we have more Ukrainian tourists
Не випадково більшість українських туристів, які відвідують Фінляндію, приїздять туди на різдвяно-новорічні свята.
in Finland than before. Of course, quite a lot of tourists go there during Christmas, New Year season, and we have seen for the past years increase of 10 to 15% every year.
Тенденція позитивна. Щороку їх кількість збільшується на 10-15%.
But I think that on the Finnish side we still have a lot to do.
Знаю, з фінської сторони нам також треба багато чого зробити, щоб Україна стала для нас більш відкритою.
And we would like to see, of course, more tourists to find Ukraine.
Для європейських країн, які добре стоять на ногах, звична практика допомагати молоді. Можливо, у вас є якісь обмінні програми, як ви співпрацюєте, університети, студенти?
We have very little or specialized programs. We basically rely on universities to
На жаль, програми обміну у Фінляндії не є настільки популярними, адже вони покладаються в основному на університети, що співпрацюють один з одним.
work together, like, for example, perhaps your university with some Finnish universities.
В багатьох регіонах досить популярна програма «Еразмус».
But I think from many regions there are exchange students in, for example, Erasmus programs and the European Union programs.
Я її рекомендую, адже вона є дійсно корисна в тому плані, що студентам надається можливість познайомитись з іншими культурами та вивчати інші мови.
And I would really recommend students to take this opportunity and apply for this program, because it would be very useful to see other cultures, learn language, and so on.
І якщо мова зайшла про мови, я б хотіла сказати, що у Фінляндії англійську знають всі. Тому якщо ви хочете приїхати до нас, вам не обов'язково вчити фінську.
And for example, in Finland, everybody speaks English, so it's not,
Також можна навчатись шведською мовою. Шведська, до слова, друга державна мова Фінляндії.
if, of course, you can always learn Finnish, but it's not necessary. <laughs>
Ви не повні, здається, 2 роки, да, в Україні? Як вам взагалі Україна? Що ви цікавого і нового дізналися про Україну? А можливо, ви щось цікаве чули від українців про Фінляндію?
I would say that the best thing in Ukraine is its people. People are here very friendly, and it's always very nice to talk to them.
Найкраще, що є в Україні, це, безперечно, люди, доброзичливі, приємні і цікаві. Мені дуже подобається те, що українці близькі зі своїми сім'ями, а ще до вподоби ваші традиції великих сімейних зустрічей.
The other thing I have noticed is that Ukrainians are very, very close to their families.
Так само, як і фіни, українці полюбляють відпочинок на природі, збирання грибів та ягід.
I have noticed that many Ukrainians love nature and they love to do the same thing as we do, like picking berries in the woods or picking mushrooms.
Тож в нас є чимало спільних рис.
Or
Всю історію транскордонної співпраці відтепер можна вивчити на новому інформаційному порталі в інтернеті. Матеріали до нього дописували відомі дослідники з України, Польщі, Угорщини та Словаччини. На черзі новий проект, мета якого створення інформаційного центру транскордонного співробітництва.
Перша спроба узагальнення новітньої історії транскордонного співробітництва і такий сукупний аналіз цих речей, які відбувалися за 20 років. Ми додали такі потрібні речі, як документальну базу, фотографії, відео, аудіоматеріал. Тобто ми маємо такий комплекс інформативний, який дозволить познайомитися із дуже цікавими процесами, які відбувалися на терені Карпат.
Представники держав, з якими межує Закарпаття, переконують, за час незалежності співпраця між країнами в Карпатському регіоні суттєво розвинулася. Обіцяють підтримувати Україну на шляху до Європейського Союзу.
Конференция нас напоминала на этот длинный путь. Здесь просто рассказывали вот докладчики, как прошло это 25 лет, какие формы работы были. Вначале были, конечно, информативные работы, потом уже конкретные проекты осуществлялись. Мы не можем жить в изоляции, это мы все прекрасно понимаем.
To je naozaj veľmi dobrý príklad spolupráce celého regiónu.
То справді добрий приклад співпраці цілого регіону. Я вдячна Вишеградському фонду, адже завдяки йому постала така якісна історична праця.
Som vďačná Vyšehradskému fondu, že vďaka podpore fondu mohla vzniknúť.
УЖНУ продовжує розвивати відносини з європейськими вишами. У рамках співпраці з університетом словацького міста Скаліца студенти УЖНУ зможуть отримувати так звані подвійні дипломи, паралельно навчаючись у двох вишах. Подібна програма вже діє у співпраці з Братиславським університетом.
У нас є випускники по цій програмі з іншим університетом, з Братиславським економічним університетом. Вони вже закінчили магістратуру і багато з них вже і повернулися на Україну, працюють, мають два дипломи, один з них міжнародний диплом європейський у галузі підприємництва, економіки і підприємництва, а деякі знайшли собі роботу в Словаччині і, я знаю, і у Німеччині.
Подвійні дипломи студенти зможуть отримати з трьох спеціальностей – міжнародні відносини, екологічний менеджмент та життєве середовище. Незабаром цей перелік збільшиться. Крім того, студенти зможуть отримувати британські сертифікати на знання англійської мови.
Экзамен не сделает профессор или преподаватель, который учит язык. Или вы сделаете экзамен, который сделает Лондон. Приходит комиссия, и потом вы получите диплома с этого языка.
Это не все возможно сделать языку английского, русского, с которого вы хотите.
Аби студенти УЖНУ не змушені були їздити у Скаліцу чи Кошіце, де діє філія вищої школи, для них обладнали три мультимедійні аудиторії для проведення відеоконференцій. В режимі онлайн тут можна передавати будь-які текстові чи графічні дані, складати іспити, проводити консультації. Зали будуть обладнані комп'ютерами, відеокамерами, проекторами, смарт-дошками та мережевим обладнанням. До послуг студентів та викладачів аудиторії на базі ЗАГДУ, об'єднаного з УЖНУ, в Інституті євроінтеграційних досліджень та у новому ректораті на колишньому економічному факультеті УЖНУ.